Здорово, що там? Що там улица шепчет? Е, темка, темка, сервис комфорт, да? То есть дополнительный сервис до машини. Е, сьогодні я вже з ним столкнувся і, в принципі, я скажу, побачимо, як на довгосроку, я потім ще вам розкажу, як себе більш-менш покаже ще Volvo і як воно на мані буде, но покамість, покамість очень непогана вещь. Объясняю для чого, як, що до чого, які нюанси. Е, Начнемо з першого, да, з Дафіка. В принципі, на Дафа теж можна було докупити е, сервіс комфорт, но, но так як я вже почти в ньому все поремонтував, що було з такого глобального, мені його смысла немає докупляти, тим більше ще в мене год лізинга остався. Е, понятно, що я його викупаю і буду потихоньку продавати. Так що, в принципі, смысла немає. На Volvo я купив сервіс комфорт, но він, конечно, не такий кучерявий, наприклад, як на Мані, да? Е, потому що я зробив ошибку. Я коли Volvo забирав, е, мені предложили, да, переписати е, їхній е, да, сервіс комфорт, переписати його на мою фірму. І я тоді посчитав, блін, тисячу злотих в місяць платить. Це, блін, дванадцять з копійками штук в год получается. І, а сервіс десь обходиться примерно в шість-вісім тисяч, да, е, олеювка з фільтрами. Я такий думаю, зачем переплачувати? І зараз я думаю, дурік, е, зря я цього не зробив, треба було брати, не відказуватися. Тому що тоді, якщо б я взяв би, то воно б мені було б так само, як на мані. Е, кучерява штучка. А так у мене воно виходить полукучерява штучка, объясняю. Ман я потім в конце, да, объясню. Я його докупив, е, мені мій цей сервіс стоїть е, шістсот, шістсот з копійками нетто, сімсот з копійками бруто. Толком не помню. І виходить, що воно мені виходить даже вигодніше, чим робити олеювку. Да? Бо я ось послідню олеювку зробив е, вместе з фільтрами, з усім. Там щось воно мені обійшлося в приблизно в сім, короче, почти вісім тисяч злотих, да, брутто. І я так собі посчитав, що, блін, що щас я плачу кожен місяць, і що е, раз, грубо говоря, дав в году за раз котлету валить, то мені оце дешевше по цих сімсот злотих в місяць платить. По-перше, воно собі розкидаєш на місяця, да, і воно не так е, накладно, чим за раз, потім раз в місяці, да, увалить таку котлету. Опа, радарчики.
І, і коротше, так вигодніше. Но мимо цього всього, е, в мій цей пакет сервісний входить, да, там щось на чотирьохсот тисячах мені поміняють е, повністю екологію, то есть фільтра, да, ці всі штуки. Е, П Д Ф, да, ви поняли. Там, короче, куча ще всяких прикольчиків, які входять в цю стоимость, що мені їх поміняють. Так що в будь-якому случае, якщо ви будете брати машину там з пробігом, не знаю, там в триста-чотириста тисяч, то по-любому беріть цей дополнительний е, пакет сервісовий. Е, я, якщо не ошибаюсь, бо на DAF можна було взяти, там він до тисячі двохсот кілометрів. Но опять-таки я кажу, що е, чим більший пробіг, тим, наверное, більш воно невигодніше, тому що то, що мені насчитали на DAF сервісі, то воно зовсім не оплачується навіть по олеювці, навіть по тим е, штукам, що ремонтувати, тому що фільтри я зробив, форсунки сделані, то сделано, короче, у мене там охлаждаюча система сделана. Я вже почти все, що можна, я на дафі зробив. Так що мені вже його смысла брати немає, тим більше мені ще, грубо говоря, щас олеювку, ще одну олеювку зробити і все. І він вже виходить, викупаю і на продажу. Так що так. І так от, до чого я веду, Volvo, да, воно ще оплаца. Я ж кажу, що туди входить олеювка, плюс там сміна фільтров, ще там всяких штуки, короче. Я там вже не помню що, но в будь-якому случае воно, е, воно себе оплачує. Єдиний мінус, що це тільки в Польщі я можу робити. Да? Ну, до цього всього ще входить е, евакуатор. Якщо, не дай Бог, у мене десь Volvo стане в Германії, либо десь в Унії, е, по барабану де, на автостраді, либо ще де-небудь, сюди ж в пакет сервісовий входить безплатно, безплатний цей лавета, да, то есть мене десь заберуть откуда, де я буду, і відвезуть на ближайший сервіс. Ну, понятно, ремонтуватися я вже буду за свої бабки, но е, лавета буде безплатна. Самі знаєте, е, кошт лавети мінімальний, це мінімум від тисячі євро і вище пішло, в зависимості де, який регіон, яка страна і скільки тянуть тебе треба. Плюс до цього всього мені Volvo відкрила кредитний счет е, на сім тисяч злотих, получается. І тепер, наприклад, даже я приїжджаю до них, либо там то, що буде свыше, да, мого сервісного пакета, либо гарантії, е, воно можна заплатити із е, того кредитного ліміта, да, либо же сразу со своїх денег. Либо же, наприклад, як за границею буде ремонтуватися, то воно все покривається із цих лімітних денег, а потом просто я їх е, ложу там в течение определенного терміна і все. Короче, в любом случае штучка выгодна. Но перед цим треба як брати, да, вам треба під себе, да, просчитати, чи то ще оплаца вам, чи не оплаца. Бачите, на Дафа я посчитав, то мені вже не оплацало. А на Volvo то як найбарче ще оплаца.
І тепер як? І якщо б я взяв би Volvo, е, якби я дав, взяв е, той пакет, що мені изначально предлагали, да, от Машонської логістики, їхня була машина, їхній був пакет сервісовий, вони могли на мене його переписати, і було б те же саме, що б на Мані. Ви поняли, ну я тоді тупанув, не прийняв, потім заказав свою отдельну штуку, а коли вже беушна машина, то ця штука іде неповноценна. А тепер на Мані, то я взяв, понятно, изначально, да, е, я плачу триста євро в місяць нето. Ну там, якщо в злотих, там щось півтори тисячі злотих, тисячу п'ятсот з копійками, да. Це постійна ставка, вне зависимости від інфляції е, і всього остального, тільки від курсу, да, то есть курс трошечки пригає, і, понятно, трошечки ціна пригає. Но курс плюс-мінус стабільний, там невеликі в нього колебання, то і ціна теж стабільна. Так от, на Мані в мене покриває мимо всі гарантії, да, що на два года йдуть. Е, там некоторі два, три, чотири года, там в зависимости, да, на що. Е, то до шестисот тисяч е, кілометрів пробіга я на Мані не парюсь ні о чому. Повністю все, що можна, все покриває мій цей сервіс Комфорт Плюс. І вне зависимости від країни. То есть, якось ось зараз у мене, виходить, тянуло руля трошечки вліво. Це изначально, да, ще як тільки виїхав, була тяга. Ну я вже все проїхав дев'яносто тисяч. І дивлюся, що починає потихоньку края резини почали під'їдати. То я сразу думав десь на сервіс, на Польщу їхати, потім такий: стоп. Я позвонив на інфолінію, кажу, так і так. Вони кажуть: ясен красен, братишка, де ти, що ти, як ти? Я їм сказав, де я, що я, як, на коли. Вони мене записали на сервіс, я сьогодні туди приїхав, тільки прийшов референс номер, сказав. Все, навіть нічого з ними об'яснятися не треба, вони мені сказали, куди заїжджати, я заїхав, все мені зробили, я їду, аж непривично, руль рівно держить, нікуди його не тянеть. Е, Коротше, красота. І все, виходить. І за це я не плачу ні копеечки, да. І не треба то прозванювати когось, либо ще що-нибудь, на інфолінію позвонив, сказав, де ти знаходишся, сказав, де ти хочеш це робити, де ти будеш, коли ти будеш. Тобі сказали окей, на яке время, тобі прийшло підтвердження і все. Тобто дуже комфортно і не треба тягнути в Польщу, да. Е, терять днювку, делать лишні кілометри, а так в- по плану ми нікуди не збилися, загрузочка, хуюзочка, все красиво, все як положено. Ну, опять-таки, подивимося на довгостроку, як воно буде. Тому що е, беремо, вертаюся обратно до Вольви, то у мене ось на Volvo буквально десь сто тисяч кілометрів назад е, було перший раз е, AdBlue вискочило, да, там у кума, що, короче, там яка-то штука з AdBlue.
Понятно, пішов обратный отсчет, да, е, на ограничення скорості. Ну, ми нормально, ми приїхали, тоді в Щецин на Д Б К приїхали. І там нам все зробили по гарантії, ні копієчки, нічого. Приїхав я в Слубіці, це вже в мене був цей е, сервіс Комфорт Плюс, да? Ой, просто сервіс Комфорт. І вже кажуть, типа, що ні, що вже машині більше двох років, вже ця штука вийшла із гарантії. Тобто там на определенні запчасті йдуть гарантії, да. Ну я ще опять-таки, бо я так сьогодні подумав собі, я треба ще прозвонити е, на одну інфолінію, уточнити цей вопрос. Потому що, потому що мені кажеться, що должно трошечки більше. Ну, опять-таки, я не знаю, як вони її купляли, да, і які там сервісні в них условия. У мене немає ці бумажки. Е, то есть, треба, я ж кажу, що треба позвонити, буде уточнити по, не по їй, а по Вольві. Е, як там, що до чого. І подивитися, кстати, по манчику, що у нас по гарантії, по всьому. Бо я ж кажу, що там на некоторые запчасти два, на некоторые три года, на некоторые четыре года, плюс мимо цього всього в них ще йде, е, якщо ти хорошо вів себе, да, то есть, як у мене було з дафом, е, даф хорошо обслуговувався, і у мене вже, я його забрав, він вже вийшов з гарантії, да, з усіх штук. У мене було щось п'ятсот тисяч пробіга, і я приїхав до них, і вони мені е, по акції, в них якась була акція туди-сюди, е, предложили поміняти силовник турбіни. І я такий кажу: "А скільки ж це бабок він стоїть?" Вони типу говорять, за саму деталь ти платити нічого не будеш, тільки за робочизну, там щось робота п'ятсот злотих стоїла. Я кажу: "Ну окей", я зайшов в Google, прогуглив, а цей силовник сальника п'ятнадцять тисяч злотих стоїв. Я такий: "Йобушки, воробушки". А мені його, типу, по цій акції, да, по гарантії е, поміняли, а я потім, коли вже брав мана е, зі своїм хандловцем, да, як говорив, він типу каже, що в принципі, да, ти говориш, якщо тебе е, комфорт сервіс плюс оцей, навіть коли ти з нього вийдеш, і гарантії все позаканчується, то благодаря цьому всьому, що ти хорошо обслуговувався, е, тобі ще буде багато хороших знижок на всякі запчасті, і по всяким акціям теж будуть безплатно мінятися детальки, типа. Ну, опять-таки, це все в практиці я пройду, по- подивлюсь, чи стоїть цей комфорт плюс, чи просто обичний е, комфорт брати, да, щоб тільки олеювку, там всякі штучки. Но поки, в принципі, я довольний з цього, е, да, з цього комфорт плюс. Півтори тисячі злотих в місяць. Я ж кажу, що тільки сама олеювка, вона стоїть примерно в середньому, да, в зависимости від машини, машини, не знаю, як на Амані буде. Но на Дафі в середньому олеювка п'ять з половиною шість з половиною тисяч злотих. Е, на Volvo е, сім з половиною, кажись, вісім з половиною. Тут я не знаю, скільки вона буде обходитися.
І зараз її увалить, так лучше розложить. І мимо цього всього ти ще будеш иметь плюшки. Но опять-таки в зависимости, яка у вас машина, яке состояние, який пробіг і всі ці штуки. Я, бачите, на Volvo посчитав, що воно целесообразно. На Мана я теж вирішив сразу попробувати full пакет взяти, е, як воно буде. Ну, а Дафіка то я тягнув своїми силами і скажу, що це було дуже дорого, дуже багато. І, навірно, изначально, якби я тільки його тоді взяв, то треба було брати оцей сервіс комфорт теж, який то там не плюс, але просто який то із них вибрати. Так що, якщо ви тільки будете брати машину, да, з пробігом там до п'ятисот тисяч е, кілометрів, то я сразу вам советую йти до хандловця, да, і говорити про ці пакети. Хай вам скидають, да, на мейл оферти, сісти на спокійно, посчитати, подумати туди-сюди і прийняти рішення. Я думаю, що ви во время своїх просчетів ви поймете, чи то ще оплаца, чи не оплаца. Ага, і ще, кстати, чого, бо це мене зараз повело мана, да, почала тяга йти. Зараз я і Вольву зажену, там кумчик буде як десь в сторону Берліна їхати, там у нас теж сервіс є. Е, наверно, залетим на нього. Е, Сделаем то же самое развал схождения, геометрию, да, на цьому. На Вольвочки, потому що що у мене зараз на, на Дафі були приключення. У мене ще було, як тільки я його взяв, у мене дуже нерівно їло резину. Посередині вообще такими тенісними м'ячиками, прям такими капець, капець, виїдало. І бока сильно жерло. Я був на пару сервісах, короче, ніхто не міг понять, в чому прикол. Потім, звісно, я заїхав на сервіс DAF в Слубіцах. Е, Там вони зробили мені всі ці штуки, зробили геометрію. Там, короче, було сильно, ви поняли, расхождение. Я сделав геометрію, поміняв резину, поставив новенькі дунлопи, хороша резина, нею довольний, буду її ставити на машини. Щоб ви понімали, передок пройшов у мене триста тисяч. А потім дуже різко, да, його ось з'їло, прямо аж до корда ми з'їхали. Е, У мене виходить на мані новенька запаска Континенталя була, але я далі купляти Континенталі не буду, тому що я їх не люблю, з них смысла немає, вони дорогущі, вони не ходять, то, що повинні ходити. Е, Реально, дунлопи я вже провіряю, ходять вони крепко. Зараз ще на Volvo провіряю Сава. Сава — це той самий Dunlop, теж від Goodyear. І вроде бы теж хороші отзывы. Но Dunlop сто процентів в моєму списку це номер один. Ціна, качество, да, і пробіг, то вообще пушка, бомба, ракета. Но зараз пробую Китай, объясняю чого. Е, на Дафіку, получається, одне колесо геть крепко з'їло до металу, друге ще плюс-мінус було. Е, Коротше, ми з Дафіком пересіклися, я свою запаску, ту новеньку континентальку йому кинув.
Е, і відправили його там, короче, далі на вигрузки, загрузки. Потім він там заїхав, у нас там сервіс в Голландії є. Кстати, в Голландії дуже непогані ціни. Е, Если, например, чисто ради колеса, да, тянуть машину на Польшу, то, в принципе, можно в Голландии, если новое хорошее якесь колесо ставить, не китайське, то можна в Голландії делать. Робота і ціни в них дуже хороші. Короче, приїхала машинка до них, вони таку саму под- подобрали резинку новеньку, таку саму континентальку поставили, сделали развал схождения, все як положено. Півтора місяця б не пройшло. Е, і получається, тупо нову континенталь за півтора місяця, блін, да, то есть скільки там, п'ятнадцять тисяч, ну, яке даже, ну, двадцятки не проїхав, грубо говоря, там делаем по дванадцять тисяч в місяць. Короче, хай, блін, на двадцятку даже вона не проїхала. Двадцятку вона не проїхала, тупо до желіза з'їло, короче, еле ми до Польщі доїхали, слава Богу. Короче, поїхали на развал схождения, развал схождения, окей. Е, заїхали там у мене в цьому, да, в Гожеві на Сканію сервіс. На Сканії сделали геометрію, а там пиздец, сейчас десь там картинку приклею, да, які там показатели були, і яка резина, кстати, тоже. То сделали мені геометрію, і я поставив нові китайські колеса, да, потому що Потому що якраз протестую, я давно хотів попробувати Китай, мені багато хто советує Китай, в пару таких е, дружественних для мене фірм. Вони теж купляють китайщину. Я тільки зараз поняв, чого вони купляють китайщину. Бо водителя такі, водителя обезьяны, за резину не дивляться, блін, не викупають, як з неї дивитися, і смысл ставити хорошу резину. Тобто на Volvo я поставив Сава хорошу резину, да. Собі на Мана теж буду хорошу ставити. Ну, а так як там водитель не услідив за резиною, я йому поставив самий галімий Китай, там самий дешевий, не знаю, там може вісімсот п'ятдесят злотих нетто колесо стоїть. Якраз подивимося, як воно буде ходити, да. Ну і все, отпустив, якраз подивимося, як ця китайщина відходить. І до чого я, коли будете міняти резину, короче, хоча б раз в триста тисяч кілометрів треба робити мимо развал схождения геометрія. Потому що я вообще не шарю, да, ви знаєте, самі вже знаєте, да, що я механік такий собі. Но, короче, развал схождения — це развал схождения, геометрія — це геть отдельна штука. Це як одна із детальних, да, якихось там функцій в развал схождения. Короче, механіки, хто ж шарять, ті викупають. Кстати, можна написати в коментарях, е, яка велика різниця цього всього. Ну, короче, мимо развала схождения треба ще робити геометрію. І я ж кажу, що там дві, на одному колесі було щось мінус двісті, на другому колесі там щось плюс п'ять чи мінус п'ять, не помню. Жахну вам картинку. І ви поняли, короче.
Що желательно, короче, колеса, передок міняєш. Коли міняєш передок, тоді загнать там копеечно. Якщо там все хорошо, то там буквально воно копеечне, да, там триста злотих заплатиш, там тобі підкоректують і все. Просто що у мене вже на дафі було, в чому, кстати, парадокс, да. Е, Там треба було і тяги вже які то міняти, я не пам'ятаю, як вони називаються, возможно, вам там напишу, що я поміняв. То на Сканії сервіс мені оригінали, да, все повністю набагато обійшлось дешевше поміняти, чим я написав на даф сервіс. Там мені вообще такі ціни на запчасті, на ремонт написали, що мама не горюй. Короче, дафа, да, е, дешевше ремонтувати на Сканії сервіс, як оказалося. І там ще плюс мені поміняли ці, короче, тяги, які то я не пам'ятаю, як вони називаються, я кажу, напишу. І от, от такі от діла. Так що, а якби без цих тяг просто регулювання, як в мене було в прошлый раз, то регулювання там щось триста чотириста злотих, триста нетто, там щось почти по чотириста злотих брутто воно обійшлося. Геометрію там вони подрегулювали і все. Я ж кажу, триста тисяч на передку, триста тисяч Дунлоп проїхав. У мене я, блін, считайте, я три нових машини від'їздив. І сто п'ятдесят сто вісімдесят тисяч максимум, да, Континенталі, то, що заводське, все. сто п'ятдесят сто вісімдесят і все, мінялося, да. А тут триста тисяч в мене передок отходив і потім різко стерся. Я более чем уверен, потому що якраз там водила е, на заправці виїжджав, десь там бордюр йобнув, там теж трохи мені там ділов наділав, ну то отдельна історія. І я думаю, що, кстати, коли то він жахнув, блін, тоді колесом, бо там якраз по осі вдарило, якраз тоді та геометрія і, і нарушилась. Тому що після того дуже різко йому з'їло колеса. Хоча я думаю, якби тоді геометрія не нарушилась, то я думаю, щоб ті колеса ще мінімум п'ятдесят тисяч проїхали. Коротше, Дунлоп на передок. І зараз мене це ж мене на, да, на, на дафі, то ведущі теж дунлопи стоять, а на Volvo передок і теж ведуща Сава. То дунлопи сто відсотків себе зарекомендували, советую. Сава провіряємо, як вони себе покажуть. Так що якось так вкус аромат. Все, до наступних відосиків.
Get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.